Тепер до кого прихилюся? Хто злую долю облегчить? Куди я, в біді, притулюся? Стару ніхто не прихистить. Тепер прощайте всі поклони, що получала в одні они, од вдов, дівчат і молодиць, за дивні брови соболині, за очі ясні соколині, що здатний був до вечорниць. Коли б мені твій труп достати і тіло білеє обмить, і з похороном поховати до ями, з миром проводить. О боги, як ви допустили, щоб і одинчика убили і настромили на віху його козацькою головку? Де світ вертиться цей без толку, що тут дають і добрим тьху? А ви, що і в руся згубили, щоб ваш пропав собачий рід, щоб ваші ж діти вас побили, щоб з потрохом побгив ваш пліп. Ох, чом не звір я, чом не львиця, чом не скажена я вовчиця, що мені рутульців розідрать, щоб серце вирвать з требухою, умазать морду їх маскою, щоб маслаки їх посмоктать. Цей галас і репетування троянців смуток призвело. Плаксиве синком прощання у всіх з очей слізки тягло. Асканій більше всіх тут хлипав і губи так собі здрипав, що мов на нього сап напав. К старій, з поклоном підступивши, на оберемок ухвативши, в землянку з валом потаскав. Ганусю, рибко, душко, любко, рятуй мене, моя голубко. Тепер пропала я навік. Енеєм кинута я бідна, як сама паплюга послідня. Еней злий змій, не чоловік. Нема у серця мого сил, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили, туди один надежний путь. Я все для його потеряла. Людей і славу занедбала, боги! Я з ним забула вас. Ох, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, отихомиритись на час.